Гарним дитячим святом і плідним підсумком навчальної та практичної діяльності у Бродівському центрі науково-технічної творчості учнівської молоді, під час якого привітали та нагородили вихованців позашкільного закладу, які здобули перемоги на обласних та всеукраїнських змаганнях і конкурсах, завершили рік. За словами керівника позашкільного закладу Олега Крикавського, 35 вихованців показали найкращі результати та представлені до нагородження. На свято завітали поважні гості, адже ці нагороди і ті, хто їх здобув – гордість громади. Подяки та грошові премії вручила перша заступниця міського голови Ірина Олеха. Вона подякувала вихованцям та керівникам гуртків за натхненну працю і гідне представлення Бродівщини на змаганнях високого рівня. Також були вручені подяки і премії від Бродівської міської ради. Отож, юні умільці перемогли в обласних виставках-конкурсах «Різдвяна шопка», «Наш пошук і творчість тобі, Україно», «Космічні фантазії», «Техніка майбутнього плюс», «Знай і люби свій рідний край». Одна з творчих робіт гуртківців «Різдвяна шопка» була відібрана експонатом постійно діючої виставки до Державного меморіального музею Михайла Грушевського у Львові. Звичайно, будь-які змагання чи конкурс – це велика кількість добре підготовлених учасників, кожен з яких претендує на перемогу. Тож особливо приємно відзначати тих, хто здобув перші місця. А це Єлизавета і Володимир Бутини, Сніжана Крикавська, Вікторія Матвіїв, Анастасія Левус, Владислав Федонець, Вікторія Яйченя, Денис Януль. А загалом це спільна заслуга всіх учасників команд призерів. Команди Бродівського центру науково-технічної творчості учнівської молоді успішно виступили на обласному етапі з ракетомоделювання, посівши друге і третє місця, а також впевнено заявилися у новому для себе перегонах безпілотних літальних апаратів, привізши в громаду нагороди різного гатунку. Відзначилися перемогами і призовими місцями учасники гуртка з картингу. Наприклад, одне з останніх досягнень – друге місце картингістів на відкритих змаганнях учнівської молоді з картингу у місті Луцьк. А Денис Януль привіз у Броди ще й персональне срібло з цих змагань.
До слова, керівник гуртка Володимир Мазур дає своїм вихованцям практичні навички водіння на картингу та ремонту і обслуговування різноманітної техніки. В обласних відкритих змаганнях учнівської молоді з авіамодельного спорту, що проходили у місті Луцьк, наші теж зайняли третє місце, а Святослав Дергай – персональне друге. Також Бродівський центр науково-технічної творчості учнівської молоді активно працює у напрямку STEAM освіти. Зокрема, діє гурток робототехніки, де керівником Олександр Кондратенко. Команда наших талановитих гуртківців взяла участь у третьому щорічному турнірі учнівських команд з робототехніки у Львові «Робосумо» і багато-багато інших досягнень. А головне – це те, що діти активно і змістовно проводять своє дозвілля, з якого може розпочатися успішна кар'єра майбутнього. Також були вручені нагороди і відзнаки відділу освіти Бродівської міської ради, а Олег Крикавський вручив подяки Центру науково-технічної творчості учнівської молоді, зокрема і за активну участь у роботі гуртків. Також було відзначено і керівників гуртків, які допомагали дітям готуватися до конкурсів і налаштовували на результат. Це технічно-творча команда однодумців Олег Крикавський, Богдан Варава, Ярослав Романюк, Марія Худик, Світлана Романчишин, Роман Бутин, Наталія Кобилкіна, Тарас Піх, Володимир Мазур та Валерій Булига. Знання помножені на руки, які не бояться творити і не опускаються після першої ж невдачі, і в небо підіймаються ракети, дрони, на арену виходять робосумо, а на картингах і мотоциклах вміють не лише демонструвати віражі, а й ремонтувати їх у разі потреби. Україні вкрай важливо відновити свою технічну міць, аби вижити в сучасних умовах. І ці діти з Бродівського центру науково-технічної творчості учнівської молоді – її надія і віра, що так буде.